Кривцов допоміг Інтеру Майамі завоювати перший трофей. Лунін провів класний матч за Реал. Малиновський офіційно перейшов до Дженоа. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у наступні декілька хвилин. Заряджай це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Інтер Майамі Сергія Кривцова та Ліонеля Мессі виграв перший трофей в історії клубу. Команда перемогла в епічному фіналі Кубку Ліг Нешвіл. Кривцов провів на полі весь фінальний поєдинок і зробив свій безпосередній внесок у перемогу. Рахунок на 23-й хвилині відкрив Інтер і зробив це, звісно ж, Лео Мессі. Черговий шедевр від аргентинця на полях Сполучених Штатів. Нешвіл відновив статус-кво на 57-й хвилині. Після подачі з корнера м'яч у сітку заштовхав Піко. Ну а Кривцов у цьому моменті міг перервати навіс. Міг, але не перервав. У підсумку справа дійшла до серії пенальті, і футбольна лотерея вийшла дуже затяжною. Після перших п'яти ударів рахунок був нічийним, тож виконувати шостий удар своєї команди пішов Кривцов. Українець вистрілив у самісіньку дев'ятку, не залишивши шансів голкіперу опонентів. Розв'язка у серії настала в момент, коли прийшла черга воротарів бити. Голкіпер Інтера свій пенальті реалізував, а потім потягнув удар від візаві з Нешвіла. Тож перемога 10-9, і Інтер Майамі здобуває перший трофей в історії клубу. А Лео Мессі стає найтитулованішим футболістом в історії. Андрій Лунін знову вийшов в основі Реалу на матч Ла Ліги проти Алмерії. Українцю довелося виймати м'яч з власних воріт вже на третій хвилині. Але далі Лунін видав дуже класний поєдинок, протягом якого зробив 7 сейвів. Реал здійснив камбек та здобув перемогу 3-1, а українець отримав другу найвищу оцінку у складі мадридців після Джуда Белінгема, який відзначився дублем. Але очевидно, що далі місце у воротах Реалу отримає новачок Кепа. На це на післяматчевій прес-конференції в лоб натякнув Карло Анчелотті. Лунін зіграв дуже добре, як і в матчі проти Атлетіка. Він воротар, якому ми довіряємо, і він має таку ж впевненість, як і Кепа. Рано чи пізно Кепі доведеться зіграти, можливо, в наступному матчі, заявив наставник Реалу. Ілля Забарний вийшов в основі Борнмута на матч проти Ліверпуля і провів на полі усі 90 хвилин. Борнмут швидко відкрив рахунок зусиллями Семеньо, але потім червоні тричі вразили ворота опонентів. Забарний був в епіцентрі подій під час третього взяття воріт. Українця на добиванні випередив Жота. За версією SofaScore Забарний отримав оцінку 6,9. Це найкращий показник серед усіх гравців захисної ланки. Брентфорд Єгора Ярмолюка на виїзді розбив Фулхем 3-0. Український талант потрапив до заявки команди, але на полі так і не з'явився. Продовжуємо чекати дебюта Ярмолюка в АПЛ. Бенфіка Анатолія Трубіна перемогла Ештрелу Амадору 2-0. Португальські ЗМІ вангували дебют українця в основному складі орлів, але у підсумку місце у воротах зайняв Соареш, а Трубін провів усю гру на лаві для запасних. Місця в заявці не знайшлося екс-основному кіперу команди Влаходімосу, який пішов на конфлікти з тренером, коли дізнався, що не почне матч з Амадорою в основному складі. Ось така весела воротарська ситуація у команді.
Дженоа оголосила про перехід Руслана Малиновського з Марселю. Це оренда із правом викупу за 10 мільйонів євро. У Франції в Малиновського не склалося, і він у 23 матчах забив два голи та віддав один асист. Ось як прокоментував перехід до Дженоа сам Руслан. "Настав час для нової глави в серії А", написав футболіст у Твіттері. Відзначимо, що вчора без українця у заявці Дженоа вдома поступилася Фіорентині 1-4. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд. Бережіть себе та скоро почуємось.